Я бачив Бога, я бачив Бога, чесно, побратими, так світло, світло, і сидить Господь. А я прийшов із ранами своїми, Всевишній каже: воїне, підходь, не бійся, хлопче, ти ще повоюєш і відіб'єш у ворога Херсон, ти між тривог мене, синочку, чуєш, а деколи ти думаєш, що сон. А я стою, ракети відбиваю, рятую побратимів із вогню. Я ж цю навалу катову тримаю і з вами чашу ту пекельну п'ю. Он Саша із Житомира воює, Микола із Дрогобича стоїть, з Луганська Ігор ворога пильнує, Віталік із Франківська вже й не спить. А Саша був айтішником хорошим, Микола дуже добрим водієм, Віталік, розказати я не можу, нічого, хлопці, все пережиєм. Хоч Ігор вже не має де вертатись, руїнами заплакала земля, де Україна, там і твоя хата. Почнемо все, козаче, із нуля. Ви сильні духом і тверді, мов криця, не бачив тої волі і в святих, та нам потрібно добре помолиться, щоб окупантів вигнати чужих. Я вам поможу, рідні українці, на силу Божу зброї вже нема. Не лишу вас із катом наодинці, вже перемоги чується сурма.